Привіт, над чим замислилась?
Привіт! А ти знала, наскільки коми впливають на наше життя?
Ти що, як проста кома може впливати на наше життя?
А от зараз я розповім тобі історію, та ти все зрозумієш. Колись давно у королівстві трапився злочин. Злочинця посадили у в'язницю, але король вирішив написати листа до суду. Було написано «стратити не можна помилувати». Він зовсім не вміє ставити коми. Суд подумав, що король мав на увазі «стратити не можна, помилувати». Злочинець опинився на волі, та більше його ніхто не бачив.
Ні, насправді король мав на увазі, що злочинця потрібно стратити. Тобто речення «стратити» не можна помилувати. Ось як кома впливає на це речення.
Тож говорімо правильно, будьмо патріотами України.